Сьогоднішнє засідання колегії. Шановні друзі, вам розданий проект порядку денного. Які питання, на вашу думку, потребують доопрацювання? Будь ласка, голова бюджетної комісії.
Я перепрошую, що не доопрацювання. Я хочу в цілому почати з того, що у нас порядок денний, який був поданий минулого тижня, він складався з 89 питань. Зараз нам роздали порядок денний на 40 питань. Я хочу розуміти, куди ділися ті питання, які були, чого вони зняті, і, ну, хто їх знімав, бо я так розумію, що тут не було такого рішення.
Ага, добре, зараз мала зайде.
Може, вони були не завізовані?
Ні, якщо вони не могли бути туди.
І плюс тут з'явилися ті пропозиції, наприклад, які не пройшли обов'язково, ну, не пройшли комісії. Хочу розуміти сам оцей процес. На що ми тоді робимо напередодні, колеги? Це те, що я вам говорила, що ми не голосуємо за прийняття рішення. Ну, окей, не голосуємо, але куди з 89 питань, хто викинув?
Дивіться, ми домовилися, що ми дану сесію проводимо ургентно.
А, ну можна.
Виключно для того, щоб ми запустили бюджетний процес.
Угу.
І ми її лімітували і в часі, і в кількості питань. Ці питання, до яких взагалі нема жодних дискусій, вони були подані на включення і вам сьогодні запропоновані, шановні колеги.
А куди ділось, перепрошую, 10-те питання з попереднього порядку денного пропозиції про здійснення публічної комунікації? Це ухвала, яка написана депутатами, і яка вже з листопада не може ніяк потрапити, тобто вона завізована. Яким чином вона щезає, тобто хто прийняв рішення, що вона щезає з одного порядку денного і не потрапляє в інший. Слухайте, депутати мають ряд можливостей здійснювати свої повноваження. Тобто це є запити, це є звернення і це є ухвали, які депутати мають право винести в сесійну залу.
Пані Наталя, якщо дозволите, наскільки мене проінформували мої колеги, дана ухвала, вона передбачає суттєве збільшення чисельності міської ради.
Так, будь ласка.
Можливо би цю ухвалу першим ділом розглянути на комісії бюджетній, але так пристально, щоб просто розглянути і зрозуміти, що за які.
А ми її розглянули, вона пройшла бюджетну комісію. Мені просто цікаво.
Дивіться, після тих зауважень, які є зі сторони виконавчого комітету, вони будуть вам надані. Євген Бойко, правда, сьогодні захворів.
А чого за 2 місяці не надали, якщо вони так?
Дивіться, я повністю погоджуюся з вашими заувагами, що нема досконалості процесу. Ми зараз маємо невеликий порядок денний, який дає можливість нам розглянути питання бюджету, запустити процес, будемо мати наступну сесію, більш повну,
На сесії якраз скажу.
У нас завтра, дивіться, у нас завтра буде комісія бюджетна
робочу.
Включай.
до
Дивіться, Бойко захворів, він з температурою
То без Бойка.
А я з ним нормально говорила сьогодні цілий день.
40 вдома лежить.
Ми нормально комунікували, він нам розказував.
Ну, то не є питання життєзабезпечення громади міста.
А крім Бойка нікого немає?
Ну, просто він систематизував всю цю інформацію з виконавчого комітету по кількості Там не щось 30, 40, 50 чи 70 людей треба збільшити штатну чисельність для того, щоб реалізувати цю ухвалу.
У мене є пропозиція, так як ми говорили про цю ухвалу ще десь місяць тому, ми тоді говорили, що її можна допрацювати. Нехай з авторами ухвали просто працівники виконавчих органів зв'яжуться, якщо є рішення винести її ще раз на
Добре.
А я перепрошую, мені коли в наступній каденції доопрацюю?
бюджетну комісію.
Мені просто цікаво, ви розумієте, якщо з листопада опрацьована ухвала, депутатська ухвала, наголошую, пане голово фракції.
Ну, далі, я зрозумів ваше зауваження, попробую завтра дати відповідні доручення. Будь ласка, Уляна.
Шановні колеги, ми розуміємо, що так само, як і міський голова, і депутати так само були обрані мешканцями Львова.
Я нічого не розумію.
І відповідно до закону про місцеве самоврядування ми маємо також право бути авторами ухвали. І зараз ви обмежуєте це право, тому що всупереч регламенту ви би мали протягом 30 днів включити в порядок денний ухвалу, яка є завізована.
Потураєте.
В даному випадку є порушення пряме регламенту, яке відбувається систематично. Якщо деякі колеги готові зняти свої ухвали, наприклад, у мене була авторська ухвала, я нагадаю, по міжнародних ініціативах, де вона знаходиться зараз, невідомо. Я погодилася напрацювати якийсь компромісний варіант, але її немає, ніхто не працює. Тобто, окей, якщо колега Мартинюк не такий, як я, і не готовий до компромісів, то він має право на включення в порядок денний його ухвали.
Тут ще є я.
При всій повазі до колег, я, наприклад, не підтримую цю ухвалу, за неї голосувати не буду, але я вважаю, що на включення в порядок денний депутат має право, бо його обрали мешканці міста Львова. Тому я вимагаю поставити на голосування це питання і включити в порядок денний ухвалу. Також говорю, що я за неї голосувати не буду, але вважаю, що порушувати право депутата ми не маємо, зокрема міський голова. Дякую.
Добре, давайте по черзі. Які питання додатково треба вилучити з порядку денного, вони не готові? Була пропозиція сьогодні від голови комісії, щоб не розглядати питання, яке це є, Андрій?
Друге і третє питання перенести на наступне засідання.
Друге і третє питання перенести на наступне. Які ще питання треба перенести, шановні колеги?
Друге і третє.
Четверте.
Є ще питання, які треба перенести?
Віка просила четверте.
У мене є питання по структурі і
Нема більше?
Віка, виключи бюджет.
повноваженнях,
Ми не
Так.
бо структуру ми отримали, а повноваження прийшли лише сьогодні.
збираємося завтра. Да, ми не збираємося завтра.
Тому питання, чи можемо це перенести на наступне засідання і підготуватися вже відповідно?
Добре.
Воно взагалі не пройшло нашу комісію.
Бо просто якщо можна чесно, бо на сайті висить одна ухвала. Я вчора ознайомилася з однією ухвалою, готуючись до комісії, а виявляється, вона не актуальна, там є цифри не актуальні. І сьогодні, виявляється, зовсім інша ухвала, якої я не бачила, ну, тобто вона була надіслана, але вже сьогодні. Прохання перенести це питання і доопрацювати, бо немає розуміння за ніч далі готуватися кожного
Та ти що?
Дивіться,
разу, є складно.
Шановні колеги, ми сьогодні якраз з керівниками фракції також це питання проговорювали. І що ми домовилися? Що питання чисельності не розглядати, але саму структурну одиницю створити, щоб ми економили час. Тому якщо ми будемо до цього питання вертатися в лютому, ми вже згубимо місяць часу.
Тільки там не одна одиниця, там їх багато і там є перестановки.
Дивіться, тому ми дивіться, ми наразі, Хелена, якщо можна, дайте розуміння, будь ласка.
Ми не робимо, ми не робимо цю структуру, ми не будемо голосувати.
Ні, так там розмежування, там
Ні, там просто ЦНАПи йдуть до
Послухай, не буде розмежування.
Якщо не буде.
виконкому, Бартошик забирається,
Послухай, послухай.
Ми просто беремо цей підрозділ з гуманітарного департаменту, переводимо в виконком, де він був і раніше.
створюється сектор. Ні, ми створюємо ще одну структурний підрозділ
ще одну структурну, так.
Ми
Ні, ми сьогодні
виконкомі.
забираємо
Робимо цей
домовились по-іншому.
його.
сектор.
Ми сьогодні домовились по-іншому.
Ми його забираємо.
Ми локально бачимо це.
Ні, дивіться, додається туди 4 людини, бо створюється ця одиниця, яка потребує наповнення людьми.
Хелена, будь ласка.
Тобто це не передбачалось. Логіка була, як я це розумію. Якщо є сектор мобілізаційної роботи, напевно, він би мав стати на чолі цієї всієї роботи. Бо вони розуміють, що з мобілізаціями, що з військовозобов'язаними, які далі наступні будуть тенденції в зміни законодавства. Тобто я, наприклад, розуміла, що це буде так після минулої наради з головами фракцій. Виходить так, що це просто ЦНАПи будуть уповноважені робити роботу з військовозобов'язаними.
Так як пенсійні колись.
Але ми паралельно в сектор мобілізації ще додаємо 4 людини на що? Тобто туди ми даємо 4 людини, вони це керувати не будуть.
Дивіться, можна, давайте послухаємо Хелену Казимирівну, якщо можна. Хелена Казимирівна, будь ласка.
Була пропозиція на нараді сьогодні забрати збільшення чисельності з ухвали по структурі в цілому і врегульовувати цю ситуацію за рахунок внутрішніх резервів. Питання відділу мобілізаційної роботи і питання ведення первинного військового обліку. Згідно законодавства України, а саме закону про мобілізацію і Кодексу цивільного захисту, повноваження міської ради з ведення мобілізації – це не є повноваження по веденню військового первинного обліку. Ці повноваження стосуються оповіщення населення в певних випадках стосовно мобілізації, створення мобілізаційного резерву і супутніх їм повноважень. Ми не можемо змішувати мобілізаційну роботу, мобілізаційну підготовку як повноваження місцевого самоврядування і ведення первинного військового обліку, тому що це по своїй природі різні повноваження. Тому пропозиція станом на сьогодні є такою: розділити сектор режимно-секретної роботи і мобілізаційної роботи, бо так передбачено законодавством, ми мали постійні зауваження від Служби безпеки України, тому що воно в нас завжди було одним підрозділом за рахунок внутрішніх резервів. З Департаменту гуманітарної політики Повернути, ми не створюємо нову юридичну особу, ми її виводимо з підпорядкування департаменту, робимо управління адміністративних послуг офісом адміністративних послуг і як окреме управління додаємо туди управління ведення первинного військового обліку. Ми не збільшуємо чисельність, але, Уляна Ігорівна, я вас дуже прошу, можемо зараз сюди запросити колег з відділу моброботи. Не можна змішувати.
Можна я просто скажу, якщо ми комунікуємо якісь речі?
Я хочу договорити, я вас жодного разу не перебила, я хочу договорити. Не можна змішувати мобілізаційну роботу і ведення первинного обліку. Це по своїй природі абсолютно є різними повноваженнями.
Тобто нам треба виправити неточності, які в нас є, маючи зауваження зі сторони спеціальних органів. Раз. Ми не створюємо додаткові структурні підрозділи. Ми забираємо управління з гуманітарного блоку і вертаємо його в виконавчий комітет. Тим більше сьогодні це стає логічним і зрозумілим, враховуючи військове. Все. Ми не говоримо сьогодні про чисельність. Просто ми, поки ми будемо процедурно, юридично це все оформляти, пройде 2 місяці часу, шановні колеги. Це треба, ну, тому простіше зараз це почати, щоб рухатися вперед.
Можна вернутися до комунікації?
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Коли ми починали про це говорити на минулій каденції, йшла мова на минулій сесії про те, що держава передає поступово повноваження ТЦК громадам. Тобто це якась мобілізаційна робота, яка передбачає відповідне законодавство. І ми би мали рухатися в тому напрямку. Тому ми реагуємо і створюємо відповідних працівників, ну, створюємо відповідні структурні підрозділи, які будуть займатися зараз первинним військовим обліком, але пізніше, можливо, на них передасться мобілізація. Тобто ми маємо думати вже на 3 кроки вперед. А зараз ми прирівнюємо цих людей просто до працівників ЦНАПів, які просто будуть технічно займатися з паперами, але на крок вперед вони не будуть дивитися, не будуть аналізувати законодавство таким чином, щоб переймати потенційно ці повноваження.
Да. То не так.
Тобто, якщо ми говоримо, що ці люди будуть мати ширші повноваження, можливо, з часом, то їх керувати має все-таки інший підрозділ.
Уляна, в мене, дивіться, яка в мене є пропозиція. Я не є так глибоко занурений, як занурений Бойко. Він, напевно, завтра включиться на Zoom, коли ви будете мати комісію по даному питанню. Я думаю, що на комісії ви знайдете компроміс. Не знайдете компроміс, ми це питання розглядати не будемо. От і все. Банально я тоді про такий компроміс. Просто, щоб ми з одної сторони рухалися вперед, не буде ясності, ну тоді будемо затягувати час.
Ще одне питання. Питання про формування структурних підрозділів.
Будь ласка.
Скільки має бути в відділі людей, щоб він був відділом? 3?
Не самостійний відділ 4 або 5.
Зараз скільки є в відділі людей?
Там є сектор, там є 3 людини.
Мобілізації. 3 людини. Тобто він має мати, щоб бути відділом, 4 людини, там ще має прийти одна людина. А в секторі скільки має бути? 2 людини.
3.
Тобто ще 4 людини десь туди збільшиться. Звідки вони прийдуть?
Але ми не просимо додаткових одиниць, ми взагалі забираємо збільшення чисельності цей пункт з ухвали.
А як
А як ви це сформуєте?
А можна зрозуміти, звідки ці кадри? Тобто звідки ви ці резерви активуєте?
Я ж ми ж дивіться, ми ж вже цілий місяць просимо надати, яка кількість вакансій існує в структурі Львівської міської ради. Для того, щоб
Домовились, що я вам завтра принесу.
Згоден.
Ти ж на комісію?
Ні.
в мене чергове питання до мера.
Шановні колеги,
Якщо ми хочемо вирішувати ті чи інші питання якісно, оперативно і одностайно, ну принаймні до того йти, то чому ми маємо як депутати отримувати інформацію, яка нас цікавить, в день сесії або в переддень сесії? Якщо в нас був місяць і ми просили місяць, якщо, ну, ви розумієте, це якось, ну, напевно, неправильно. Те саме стосується і бані, перепрошую, реабілітаційного центру «Бадьорість». І це стосується дуже багатьох об'єктів, яких ми просимо інформацію місяцями. Скажіть, будь ласка, потім винуваті у всьому ми. Голова комісії взагалі бюджету просто невміняшка, яка не вміє організувати роботу. Але отримати належним чином інформацію, надану виконавцями, ми не можемо. І зараз питання не тільки до пані Галини Казимирівни, яка не зобов'язана бігати і збирати цю інформацію. Просто вона доповідач тут, так? Але ми її не отримуємо. Сказати вам, скільки разів ми попросили дати нам інформацію про вакантні посади. Ми її просили ще до формування бюджету 26-го року. Ми просили навіть для проведення аналізу по 25-му.
я візьму до уваги ваші зауваження і попробую керівникам пояснити.
Дякую. Дякую.
Шановні колеги, які?
Можна ще останнє просто від Андрій Іванович. Якщо би дійсно, Галина Казимирівна, я розумію це збільшення цих секторів і відділів, якщо в їхню вертикаль зайшли би ці всі люди, які будуть працювати з первинним обліком, тоді я цю логіку розумію. Але ми збільшуємо одних, а повноваження передаємо іншим. Тобто мені та зміщення логіки просто зараз не зрозуміле, зважаючи на те, що ми обговорювали раніше.
Немає логіки.
Ми нікого не збільшуємо, це раз. По-друге, відділ мобілізаційної роботи і ведення первинного обліку – це по своїй природі різні відділи. Мобілізація з точки зору місцевого самоврядування – це створення мобілізаційного резерву у поміщення населення. Це не ця мобілізація, якою займається ТЦК. Ми багато з цим працюємо. Просто, ну, я принесу завтра витяги з законодавства, яке це говорить.
Дивіться, потрібно, дійсно, потрібно глибше на комісії це питання опрацювати. Шановні колеги, чи є ще питання, які треба перенести?
Але що переносимо?
Прошу?
Ні, ми домовилися?
Ні, так що ми будемо голосувати завтра?
Ні, ні.
Я так не зрозумів.
І дивіться, ми якщо завтра ми лишаємо це питання зараз в порядку денному.
Ну, інформації немає.
Якщо комісія до голосування цього питання на сесії
Дві комісії.
Дві
буде мати рішення, та дві
Дві комісії.
комісії, так, дві комісії.
комісії, тоді ми це питання розглянемо. Якщо буде це питання на сесії, просто не будемо розглядати і все.
Яке?
Ну, так.
П'яте, шосте.
П'яте, шосте.
П'яте, шосте. Дякую. Шановні колеги, чи є ще питання на вилучення? Які питання нам треба додатково розглянути? Будь ласка, Олена Казимирівна.
Ми прийняли рішення про реалізацію з аукціону приміщень. Вони знаходяться в господарському відділі електротрансу, просимо припинити
Дякую. Які ще додаткові питання є? Будь ласка, Свистун. Я бачу всіх.
Шановні колеги, просимо додатково включити, бо була фіналізована ухвала про затвердження переліку заходів щодо підтримки сектору безпеки і оборони, без зауважень погоджено. Технічне про внесення змін до ухвалу про створення сприятливих податкових умов наше комунальне підприємство помилились просто адресою, ми перепрошуємо. І два об'єкти теж фіналізовані, погодила комісія майнова, додаткові умови оренди частини двох приміщень для розміщення кав'ярень, це поліклініки Виговського і Червоної Калини.
Дякую. Будь ласка, які там ще були питання? Будь ласка. Андріан, я бачу.
Включити в порядок денний надання земельної ділянки загальноосвітній середній школі 41 в селищі Брюховичі. Це з метою врегулювання питання по форуму.
Дякую.
І ще одне питання, якщо можна, на вулиці Міхновській.
На Міхновській, дякую.
ОСББ Перекопського на виконання рішення.
Зубач, будь ласка.
Якщо можна, ще ОСББ Перекопське на виконання рішення суду.
Так, підтримую, будь ласка.
Іванович, є звернення численні від підприємців щодо повторного розгляду питання по тимчасових спорудах, яке минулого разу набрало голосів.
Угу.
І я думаю, що треба прислухатись, бо сьогодні така ситуація є, що всі тимчасові споруди є поза правовим полем. В принципі, ну, це може і не зле, там, з точки зору моєї, бо можемо всіх демонтовувати, але чи це буде правильно в час війни, не думаю.
Тут ви пропонуєте, що ми додатково це питання завтра розглянемо. Дякую. Будь ласка, голова бюджетної комісії.
Я, власне, по цій пропозиції, скажіть, будь ласка, з моменту того, що подавалося нам в сесійну залу і то, що сьогодні є, воно ідентичне, та? Тобто воно в тому самому форматі.
Є ще певні правки, бо зверталися різні підприємці. Тобто, якщо хотів просто сказати, що в більшості ця ухвала стосується продовження роботи. Так само там є технічні зміни стосовно зміни власників і окремі перенесення.
А як то воно, ми завтра теж перед самим голосуванням отримаємо списки?
Давайте, щоб не було як минулого разу.
Ну, списки, як от я, наприклад, вперше почала цікавитися минулою сесією, і тепер мене це все дуже цікавить. Я хочу розуміти, а коли депутати отримують ті ваші правки за годину до голосування, чи за 5 хвилин, чи взагалі не отримують?
Ця ухвала вона була оприлюднена ще при попередньому розгляді на сесії міської ради.
Так.
Ті правки, про які зараз йде мова, вони є технічні і вони
Вони вже є, та, на сайті, можна подивитися.
зараз фіналізовуються, бо це досить об'ємна ухвала, але всі ці правки робляться для того, насправді, щоб покращити ситуацію для підприємців.
Дякую. Гутник, будь ласка. Андріан.
У нас є ухвала про утворення тимчасово контрольної комісії міської ради з метою перевірки обставин, викладених у зверненні ГО «Здорова Галичина».
Ні.
Це йде мова про палац «Романтик». Правда, там немає ще однієї візи, пропрацьовує юридичний департамент, можливо, допрацює до ранку і Андрій Олександрович.
Ну, допрацюють до ранку, будуть візи включені, не допрацюють, то не будуть. Будь ласка, Мартинюк.
Супер, дякую.
Ні, так давайте включимо, а якщо вони не допрацюють, то тоді ну, знімете.
Да, можна так зробити.
Нам ж треба, та то тільки так ми можемо робити.
Так.
Будь ласка, Мартинюк.
Шановні колеги, пане міський голово, в мене є одне питання і одне прохання.
Угу.
Питання воно стосується і співзвучне з тим, яке висловлювала пані Шелестак. Тобто на попередній засідання колегії було роздано пропозиції, які складалися з 89 питань. Більше того, до мене особисто я отримав лист від керівника департаменту секретаріату Ради, яка повідомила мене, що ряд ухвал, про які йшлося в моїх численних запитах, вони включалися і скеровувалися департаментом секретаріату Ради на виконання вимог регламенту і чинного законодавства до пропозицій до порядку денного. Як 18 числа, коли була сесія, так і зараз. Однак дивним чином ряд питань завізованих ухвал, які скеровувалися секретаріатом в межах чинного законодавства, пропадали з порядку денного. Тому <clears throat> мене цікавить те саме питання, яке задавала пані Шелестак. Хто з посадових осіб вчинив дії, які призвели до виключення завізованих ухвал з пропозицій, і ці ухвали не попали до порядку денного? Бо за тими питаннями стоять чиїсь комерційні питання, чиїсь соціальні питання, чиїсь особисті питання, купа людей, купа заявників, і це десятки, а може навіть сотні ухвал. Я переглянув засідання колегій, я переглянув протоколи, колегія не приймала таких рішень, тому я розумію, що якщо депутатський корпус у складі колегії таких рішень не приймав, то ці рішення прийняв хтось з посадових осіб Львівської міської ради. Хотілося б почути, хто з посадових осіб Львівської міської ради відповідальний за такі порушення законодавства. І друге, у мене прохання. А Андрій Іванович, до речі, я до вас особисто звертався публічно на сесії міської ради, до сих пір не отримав від вас відповідь. На попередньому засіданні колегії ви казали Бойкові підготувати таку відповідь, її ви мені надішлете. Нічого не відбулось. Нагадаю вам, Андрій Іванович, що це є порушення законодавства, зокрема закону України про статус депутата місцевих рад. Тому у мене, колеги, прохання до вас, як до колег, те, про яке частково говорила Уляна Ігорівна, усунути порушення законодавства і не додаткове, а навести порядок, щоб ті ухвали, які були провізовані, які секретаріатом в межах закону були подані до пропозицій, були включені до порядку денного, були розглянуті депутатами, а далі депутатський корпус щось підтримає, щось не підтримає. Для того у нас в країні є демократія, для того у нас є законодавство, і ми його зобов'язані дотримуватися. Дуже дякую.
Дякую, шановні колеги. Дійсно, ми недосконалі, Дійсно, Бойко мав підготувати вам відповідь. Я з ним не спілкувався, тому що температура в нього 40 і, напевно, він не є зараз в стані, щоб якісно провадити свою роботу. Не думаю, що він до завтра виздоровіє, але виздоровіє і вам відповідь підготує і надасть. Стосовно готування документів, мені дали на підпис пропозиції в порядку денному, я його підписав і вам розіслав. Мені самому цікаво, хто як що спілкувався, попробую максимально оперативно вникнути, теж дам вам інформацію. Будь ласка, Троць.
У мене два питання тільки є. <clears throat> Ми на погоджувальній раді говорили, що у нас буде тільки два додаткових, я вже більше 10 не встиг записати. Питання по аукціонах по кав'ярнях, по поліклініках. Та? Ви самі знімали це питання з сесії, тому що ми, по суті, в наші поліклініки, які ми тільки зробили за кредитні кошти ремонти, зараз виставляємо на аукціон, щоб зробити там кав'ярні, які, ви казали, будуть продавати каву по 150 гривень і пацієнти того не потягнуть.
Так. Не є так.
А зараз ми з голосу це питання знов включаємо в порядок денний. Давайте, може, так, ну, не знаю, просто з ваших уст, що це було взагалі нелогічне питання, а зараз так ви його бам-бам і
Дивіться, Віталій, я проаналізував. У мене просто був поганий кейс. Дивіться, у мене був просто поганий кейс по одному нашому громадському місцю, де дійсно аукціони приводили до суттєвого підняття ціни. То, що ми побачили по наших медичних установах, в принципі, там ніде немає якогось зашкалювання.
так.
І,
Ну, як ми це можемо знати, якщо ми на аукціон?
ну, дивіться, ви можете проїхати завтра по лікарнях, подивитися.
Тобто це буде аукціон по ціні, так? Ну, хто дасть?
Дивіться, бо наразі, розумієте, ну там люди чекають на лікаря, хочуть випити каву. Найближча кав'ярня знаходиться 100 метрів.
Ні, я за, ви просто самі це знімали, внесли, включити знову.
Будь ласка, Веремчук.
Дивіться, за дорученням, коли міський голова знімав це питання, управління комунальної власності зробило об'їзд, ціле маркетингове дослідження. Нам на комісії дали цей аналіз, і воно взагалі в межах 10%, скажімо так, того, що працює у Львові.
Абсолютно нормально.
Тому
Так, нормальні ціни.
Але Андрій Іванович, але насправді питання то, що говорить Віталій.
абсолютно адекватна ціна.
Ну, ми на погоджувальній раді сиділи, говорили про два додаткових, а зараз йдуть, йдуть, йдуть. Ну, то ж це, напевно, можливо трохи раніше.
Дивіться, ну питання затвердження землі під школою. Ну, якщо там треба код і там робота, ну що відкладати на місяць часу, ну це ж технічне питання.
І то ми ж не заперечуємо, але хай якось дадуть хоча б до погоджувальної ради, щоб ми це проговорили. І все.
Ну, дивіться, я сам не знав, що там ну це ж у нас такі питання за, перепрошую, 35 років незалежності ніколи не стояли.
Ну.
Це автоматично йде. Бо це наша робота як міських депутатів голосувати все, що стосується розвитку міста. Ми недосконалі. Шановні колеги, якщо більше нема зауважень, ставлю на голосування.
Одну хвилинку.
Будь ласка.
Ми ставимо, я хочу уточнити, що ми ставимо на голосування. Все те, що вилучили, правильно?
Так.
І додаємо до оцього порядку денного, не того самого першого. Все-таки я би просила включити ухвалу депутатів Мартинюка, Дячишина, Зінкевича, Шелеста Великий Гой, включити в порядок денний. І ми включаємо в порядок денний те, що ти, Андріан, казав, так? Створення.
Дивіться, не заперечую, тільки якщо можна доповнення, але вже мене не перебивайте і не беріть потім слово. Оце, то, що мені написав мій колега, що ухвала, яка пропонується групою депутатів, вона буде передбачати мінімальне збільшення чисельності на 40 людей. Вона буде вимагати мінімального збільшення бюджету 20 мільйонів на фінансування тих людей.
То послухаємо, не проголосуємо. Та, ну,
Добре, дивіться, тоді ставлю на голосування, що ми завтра додатково розглянули, крім озвучених питань, питання, яке Гутник озвучив, питання, яке Мартинюк озвучив в листах. Окей? Тоді ставлю на голосування, вилучаємо і включаємо. Одностайно всі за, будь ласка. Проти?